Вітаю вас, діти! Сьогодні на уроці продовжуємо працювати з темою показникова функція. Ми розглянемо способи розв'язання показникових рівнянь. Я раджу вам скористатися додатковим матеріалом, який я систематизувала в даній таблиці, на використання властивостей степенів при розв'язанні рівнянь. Коли виникають якісь проблемні питання під час роботи над рівняннями, будь ласка, зверніться до цієї таблиці. І так, рівняння називають показниковим, якщо воно містить змінну лише в показниках степені. Наприклад, три в степені х дорівнює дев'ять, два в степені х плюс чотири дорівнює вісім, двадцять п'ять в степені х мінус п'ять в степені х плюс два дорівнює нулю. Все це приклади показникових рівнянь. Найпростіше показникове рівняння має вигляд а в степені f від x дорівнює b. Але це рівняння має свої обмеження. Пам'ятайте, основа повинна бути додатньою, основа не дорівнює одиниці, і згадайте про те, що будь-який вираз а в степені х при даних умовах попередніх завжди число додатнє. Тобто b у нас буде більше за нуль. Розглянемо способи розв'язання показникових рівнянь. Перший – це зведення до однакової основи. При розв'язанні рівнянь даного типу ми будемо використовувати властивість, що якщо у нас основа додатня і не дорівнює одиниці, тоді рівняння а в степені f від x дорівнює а в степені g від x рівносильно рівнянням f від x дорівнює g від x. Зверніть увагу, коли основи степенів будуть рівними, тоді ми можемо дорівняти показники. Розглянемо конкретні рівняння. п'ять в степені х дорівнює двадцять п'ять.
Ми можемо побачити, що праву частинку ми можемо представити у вигляді степеня з такою ж основою, як і в лівій частині. Це буде п'ять в квадраті. І так, основи рівні, тоді ми можемо дорівняти показники. Друге рівняння. Для того, щоб дріб одну шістнадцяту привести до основи чотири, згадаємо про те, що чотири в квадраті дорівнює шістнадцять, і друге, що у нас тут є дріб, який утворюється, коли ми застосовуємо від'ємний показник. Тобто це буде чотири в мінус другому степені. Тоді у нас показ... основи рівні, прирівнюємо показники. Х буде дорівнювати мінус два. Якщо ми звернемо увагу на третє рівняння, то можемо зрозуміти, що привести до основи дев'ять праву частинку ми не можемо. Але і дев'ятка, і двадцять сім є степенями з основою три. Зробимо заміну. дев'ять – це три в квадраті, двадцять сім – це три в кубі. Згадуємо властивості степенів при піднесенні степеня до степеня, показники множаться. Основи рівнянь рівні, тому ми прирівняємо і показники. Нам залишилося розв'язати простеньке рівняння. Поділимо обидві частинки на два і отримаємо одну цілу п'ять десятих. Згадаємо, коли будемо розв'язувати наступне рівняння, що для того, щоб одиничку привести до степеня з основою три, ми використаємо властивість, яка була вказана в довідкових матеріалах. Будь-яке додатнє число в нульовому степені дає одиничку. Тому три в степені х квадрат мінус п'ять х плюс шість буде дорівнювати три в нульовому степені. Основи рівні, дорівняємо з вами показники. Ми отримали зведене квадратне рівняння, яке можна розв'язати за допомогою теореми Вієта. Добуток коренів дорівнює третьому коефіцієнту, а сума коренів даного рівняння дорівнює протилежному другому коефіцієнту. Ви пам'ятаєте, що ми підбираємо під добуток.
І так, ми отримали корені три та два, перевіримо їх. Сума дає п'ять. Тобто ми отримали остаточний результат. Наступний різновид, спосіб, наступний спосіб розв'язання – це винесення за дужки спільного множника. Цей спосіб використовується тоді, коли рівняння містить доданки, які мають вигляд а в степені х плюс якесь число. І так, коли у нас є доданки, не множники, а доданки, які мають вигляд а в степені х плюс якесь число. Ми використовуємо з вами властивість степенів. Показники додаються при множенні степенів з однаковою основою. Тоді зверніть увагу, якщо, наприклад, у нас будуть присутні такі доданки, як п'ять в степені х, п'ять в степені х плюс один та п'ять в степені х мінус два, саме це дозволить застосувати даний спосіб до розв'язання. Тоді п'ять в степені х плюс один ми б могли представити як п'ять в степені х помножити на п'ять в степені один, п'ять в степені х мінус два як п'ять в степені х на п'ять в степені мінус два. Зверніть ще раз увагу на те, що ми завжди будемо шукати спільний множник, який можна винести за дужки. Розглянемо перше, перше рівняння. За дужки зазвичай виноситься степень з меншим показником. Це три, три в степені х. Коли ми з вами виносимо за дужки спільний множник, це ми виконуємо дію ділення кожного доданку на цей множник. Тобто нам з вами треба було поділити три в степені х плюс три на три в степені х. Основа залишається тією самою, а показники віднімаються. Тому у нас залишається тільки три в третьому степені. При діленні три в степені х на три в степені х залишається одиничка, дорівнює вісімдесят чотири. Я б вам радила на перших, перші, при виконанні першого домашнього завдання отак записувати, що відбувається з показниками при винесенні за дужки, для того, щоб ви не заплуталися. три в степені х, три в третьому степені – це у нас двадцять сім, плюс один дорівнює вісімдесят чотири. три в степені х помножити на двадцять вісім дорівнює вісімдесят чотири. Невідомі залишимо з цієї сторони. Тоді ми можемо поділити обидві частини рівняння на двадцять вісім і отримаємо три. Згадайте, будь ласка, якщо стоїть число, в якому не вказаний знаменник, показник, це означає, що показник дорівнює одинички. Тобто відповідь у даного рівняння буде один. Наступне рівняння. Як я вже сказала, краще використовувати винесення за дужки меншого степеня з меншим показником, але я покажу вам два способи розв'язання, який вам буде зручніший, на то, на тому ви і зупинитеся. Якщо ми будемо виносити степінь з меншим показником, знову нагадаю, нам треба кожний доданок поділити на цей вираз. Тобто нам треба було три в степені х плюс один поділити на три в степені х мінус два. Основа залишається тією самою, показники віднімаються. Але зверніть увагу, коли ви будете віднімати вираз, у вас знаки зміняться на протилежні. Ікси у нас утворюють в сумі нуль, і у нас залишається три в третьому степені. І так, три в третьому мінус, якщо ми поділимо другий доданок на три в степені х мінус два, залишиться тільки двічка. три в степені х мінус два, а в дужках три в третьому це двадцять сім, і мінус два буде двадцять п'ять, дорівнює сімдесят п'ять. Невідомо у нас це три в степені х мінус два, тому нам заважає з вами біля нього число двадцять п'ять. Ми поділимо обидві частини рівняння на двадцять п'ять і отримаємо три в степені х мінус два дорівнює трьом. Знову згадуємо, що три – це все одно, що три в першому степені. Основи рівні, можемо дорівняти показники. Розв'яжемо елементарне рівняння і отримаємо х дорівнює трьом. Але це саме рівняння можна було розв'язати іншим способом, якщо винести за дужки три в степені х. Тоді у нас би залишилося від першого доданку три в першому степені, Від другого доданку два помножити на три в мінус другому степені дорівнює сімдесят п'ять. Подивіться, будь ласка, я забрала три в степені х і залишився такий вираз. А ми сьогодні вже згадували, що при використанні від'ємного показника ми отримаємо дріб, це буде два помножити на одну дев'яту. Ми можемо з вами звести до спільного знаменника вираз у дужках. Додатковий множник тут буде дев'ять, у цьому виразі один. У нас залишається двадцять сім дев'ятих мінус дві дев'ятих дорівнює сімдесят п'ять. три в степені х помножити на двадцять п'ять дев'ятих дорівнює сімдесят п'ять. Ми можемо поділити обидві частинки рівняння на двадцять п'ять дев'ятих. Тоді отримаємо сімдесят п'ять при діленні, згадайте, у нас ми множимо на дріб обернений до даного, тобто перевертається дріб, скоротили, отримали три в степені х, це все одно, що двадцять сім, три в степені х все одно, що три в третьому, х дорівнює трьом. Зверніть увагу, ми отримали однакові відповіді, але в першому варіанті ми з вами виносили степінь з меншим показником. Ну, тут проблеми можуть бути саме з, діли, з винесенням за дужки. А в другому варіанті ми працювали з вами з спільним множником три в степені х, але тут треба буде згадати дію над звичайними дробами. Третій спосіб – це зведення до квадратного рівняння. Зверніть увагу, що у нас присутні степені з різними основами, але їх ми можемо звести до спільної основи. чотири – це все одно, що два в квадраті.
два в степені два ікс мінус п'ять помножити на два в степені х плюс чотири дорівнює нулю. Зверну вашу увагу на те, що коли показники в степенях з однаковою основою відрізняються в два рази, ми можемо застосувати заміну, яка допоможе нам перейти до квадратного рівняння. Нехай два в степені х буде дорівнювати m. Тоді два в степені два ікс – це все одно, що два в степені х у квадраті. Ви пам'ятаєте, що ми тут використовуємо властивість множення? І це буде як m в квадраті. Отримаємо квадратне рівняння m квадрат мінус п'ять ем плюс чотири дорівнює нулю. За допомогою теореми Вієта ми можемо знайти корені рівняння. Ще раз нагадаю, добуток дорівнює третьому коефіцієнту, а сума коренів дорівнює протилежному другому. Але зауважу, що не забудьте, що ви розв'язуєте рівняння відносно змінної m, не х. Підберемо корені, це будуть корені чотири та один. Зверніть увагу на те, що значення m – це значення степеня, і він, це значення у нас додатнє, що допоможе вам зменшити ваші дії при зворотній заміні. M ми позначали як два в степені х дорівнює чотири і два в степені х дорівнює одиничці. Тепер у нас виникли з вами рівняння елементарні а в степені х дорівнює b. Зведемо до однакової основи. два в степені х дорівнює два в квадраті і два в степені х дорівнює два в нульовому степені. Основи рівні, ми можемо дорівняти показники. І так, відповіді в даному завданні будуть два та нуль. Якщо у нас є рівняння, яке має вигляд а в степені f от x дорівнює b в степені f от x, тоді Зверніть увагу на те, що показники однакові, а основи різні. Що ж ми будемо робити в даному випадку? три в степені х дорівнює п'ять в степені х. За рахунок того, що ми з вами знаємо, що степінь а в степені х завжди більше за нуль, тобто значення нуль вона не приймає, тоді ми можемо поділити обидві частини нашого рівняння на праву чи ліву сторону, наприклад, на п'ять в степені х. Я ще раз нагадаю, ми можемо поділити на вираз зі змінною, тому що ми точно знаємо, що цей вираз не може отримати значення нуль. три в степені х поділити на п'ять в степені х дорівнює одинички. Скористаємося властивістю степенів. Це буде три п'ятих в степені х, а одиничку представимо як три п'ята, три п'ятих в нульовому степені. Тоді отримаємо відповідь в даному рівнянні х дорівнює нулю. А якщо у вас знов-таки присутні в рівнянні степені з однаковим показником, але з різними основами, ми можемо скористатися властивістю степеня добутку. Зверніть увагу, три в степені х помножити на чотири в степені х дорівнює сто сорок чотири. Показник у нас однаковий, тоді ми можемо скористатися правилом, що це буде три помножити на чотири в степені х, пам'ятаєте, як кожний множник підносили до такого степеня, дорівнює сто сорок чотири, три на чотири – це дванадцять в степені х, а сто сорок чотири – це дванадцять у квадраті. Основи рівні, можемо дорівняти показники. Друге рівняння. дві треті в степені х помножити на дев'ять восьмих в степені х дорівнює двадцять сім шістдесят четвертих. Ви бачите, основи різні, зато показники однакові. Скористаємося властивістю степені.
Ми можемо скоротити а, значення два та вісім, дев'ять та три, отримаємо дріб три четвертих в степені х дорівнює, а дріб двадцять сім шістдесят четвертих ми можемо представити у вигляді степеня з основою три четвертих. Основи рівні, дорівнюємо показники. Я так думаю, що ви, переглянувши дане відео і скориставшись довідковим матеріалом, який міститься на першій сторінці, про використання властивостей степеня, гарно розв'яжете домашнє завдання. Успіхів!